Доброго ранку я діткам бажаю, доброго ранку я сонце вітаю, доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні. Діти, послухайте вірш Тетяни Корольової «Барвиста осінь». Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить, палає, дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просінь, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки.
Пропоную вам пограти в пальчикову гру. Тож уважно слухайте і повторюйте за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, берізки, осики, вербиці кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненький найкращий дарунок.
Малята, давайте створимо незвичайний барвистий осінній ліс. А що нам для цього знадобиться? Листочки різної форми, які ви можете зібрати під час прогулянки. Фарби зеленого, жовто-гарячого, жовтого та коричневого кольорів, водичка і пензлики та аркуш білого паперу. Ось такий осінній барвистий ліс у нас з вами вийде. Тож починаємо. Беремо листочок, повертаємо його тильною стороною, кладемо на клейоночку та намащуємо фарбою. Я беру жовтий колір. Ви можете брати будь-який, який вам подобається. Фарби ми з вами не жалкуємо.
Пофарбували листочок, обережненько беремо його і пофарбованою стороною прикладаємо до аркуша паперу. Та обережненько знімаємо наш листочок. Ось такий штампик у нас виходить. Беремо інший листочок, іншої форми та розфарбовуємо його тією фарбою, яка вам подобається. І знову робимо відбиток. І так всі листочки. Ось, малята, що в нас виходить. Але це тільки крона дерев. Чого ж не вистачає? Звісно, не вистачає стовбурів та гілочок. Тож беремо з вами фарбу коричневого кольору та малюємо до наших крон стовбури та гілочки.
Малята, ось такий барвистий осінній ліс у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!